Всім вітання. До вашої уваги сорт Лозівський урожайний. Горіх трохи видовжений, доволі таки крупний, тонкокорий. Він набрав наразі десь відсотків 80 свого об'єму, тобі ж він буде ще крупніший. Загрузка теж класна. Мається на увазі, я останнє відео знімав по футкурамі. <clears throat> Ну і як продовження, то вже так розповідаю <clears throat> і про сорт Лозівський урожайний. Цілком виправдовує свою назву. Лозівський урожайний. Ось, будь ласка. Кожна гілячка добре загружена. Ось так, яку не піднімеш, вся з горішками. <clears throat> Ця взагалі впала додолу. Теж, до речі, ранній, так як і футкурамі. Ранній сорт. Ну, взагалі хочу сказати, що українські сорта, що грузинські, вони відрізняються від європейських своєю ранньою стиглістю. Це вже незаперечний факт. Всі, хто знайомий добре з сортами, знає всі ці моменти. Це не робить європейські сорта там якимось гіршими, ні, я не про це. Але факт остається фактом.
Вони більш пізні. Ну, дещо це плюс те, що сорта ранні. Поясню чому. Значить, в цей час ще зберігається гарна суха погода, сонячна, і плоди набагато краще там сушити, підготовляти, тому що майже немає дощів цю пору. Ну, я ж кажу, погода сонячна, тобі ж не треба задіяти якісь там спеціальні механізми, сушарки, там не сушарки, ну, все таке. Тобі ж природа допомагає із сушкою. Буквально там <clears throat> на 3-4 дні плоди ставляться на сонце. І потім ще там трохи в якомусь просто затінку, де гарно провітрюється, ще перебувають. Ну і буквально там тиждень, і вони, ну, в загальному мається на увазі, і вони повністю сухі. Їх можна ставити на постійне зберігання. Ось так. Тому це безперечна перевага. І тут великий плюс що українським, так і грузинським сортам.